Вітаю! Готуємось до виконання самостійної роботи номер вісім за підручником «Алгебра» Олександра Істера. Якщо це математика, то це буде чотирнадцята робота. Виконаємо варіант два. Перше завдання. Нам треба використати формулу скороченого множення. У завданні один треба обрати правильну відповідь із запропонованих від А до Г. Що ж, давайте слідкувати за формулою. Формули перед вами є зараз на плакаті. Дивимось на ці формули і роздивляємось. У маленьких дужках було різниця цих виразів, а далі у великих дужках квадрат неповної суми. Але ж у нас є тут зайва двійка, бачите, тому ця формула не підходить під буквою А. Перевіряємо букву Б. Буква Б – це три у квадраті відняти Б у квадраті. Що ж, це різниця квадратів двох виразів. Треба, щоб три було відняти Б і три додати Б. Це формула ось третя. Як бачите, тут не вистачає плюса. Тоді нам Б не підходить. Дивимось на варіант В. А у квадраті відняти сім у квадраті. Це знову третя формула, оця формула, яку ми будемо звертати увагу. Спочатку перше число плюс друге число помножене на перше число на різницю цих виразів А відняти сім. Що ж, варіант В нам підходить. Тому так і запишіть, що у номері один варіант В. Друге завдання – розкласти на множники, використовуючи формулу скороченого множення. Що ж, давайте подивимось. двадцять п'ять – це п'ять у квадраті, а нуль цілих шістнадцять сотих – це чотири десятих у квадраті. Тоді цей вираз можна записати. Давайте спочатку розпишемо, щоб було зрозуміло. п'ять і y, і все це у квадраті відняти нуль цілих чотири десятих у квадраті. В такому випадку ми отримаємо спочатку за формулами скороченого множення і запишемо правильну відповідь. Різниця квадратів двох виразів – це третя формула. На цю формулу зверніть увагу. Треба записати добуток першого числа, на різ... добуток різниці цих виразів на суму цих виразів. Записуємо. Перше число, перший вираз у нас п'ять ікс ігрек, ікс ігрек, відняти другий вираз нуль цілих чотири десятих. Тепер розписуємо суму цих виразів. п'ять ікс ігрек додати нуль цілих чотири десятих. Перший приклад у Із другого завдання ми записали, розклали на множники. Між дужками стоїть знак множення, який ми можемо не писати. Друга – це формула різниці кубів двох виразів, тому що ми біля одинички можемо поставити куб, тому що один в будь-якому степені є число один, один у третьому степені буде число один, тому формула записана вірно. Тепер нам треба розписати, використати різниця кубів, добуток різниці двох виразів на неповний квадрат цих виразів. Що ж, нам треба А відняти Б. В ролі А виступає одиниця, але ж давайте спочатку, мабуть, двадцять сім розпишемо, щоб було правильно записано. один у кубі, відняти двадцять сім – це три у кубі. Розписуємо три а у кубі, щоб бачити, які ж у нас перший, другий компоненти. І так, пишемо в маленьких дужках різниця цих виразів. один відняти три а, в великих дужках неповний квадрат суми цих виразів. Тому один у квадраті це буде один, відняти перше число помножити на друге число, три а помножити на один це буде три а, квадрат другого числа три а у квадраті це буде дев'ять а у квадраті. Додати дев'ять а у квадраті. Другий приклад із другого завдання виконано. Тепер подивіться далі. Так як у нас тема розкладання на множники, застосування кількох способів розкладання многочленів на множники, спочатку винесемо спільний множник за дужки. Так як у нас ось тут є шість і в другому, із меншому невід'ємнику є шістерка, а також є х у квадраті. Тоді шість х у квадраті виносимо за дужки. Перший вираз залишається шість, ми винесли, х квадрат винесли, залишається тільки х квадрат. Давайте перевіримо. шість х у квадраті помножити на х у квадраті буде шість х в четвертому степені. Все вірно, мінус. А тут, подивіться, ми шість х у квадраті винесли, залишається одиниця, яку треба пам'ятати. один помножити на шість х у квадраті. Оцю одиничку в прикладах не пишуть, множник один не пишуть, але коли треба розкласти на множники або використовувати формули скороченого множення, цю одиницю треба бачити. Що ж, а тепер ми бачимо, що х у квадрат до одиниці ми можемо доставити квадрат, і це буде різниця квадратів двох виразів. Давайте розпишемо далі. шість х у квадраті так і залишається. А тут розпишемо х відняти один Х додати один. Друге завдання самостійної роботи номер вісім ми виконали. Переходимо до виконання третього завдання. Треба подати вираз у вигляді добутку. Що ж, подивіться уважно. У нас використовується тут різниця квадратів двох виразів. Ще раз дивимось на формулу. Різниця квадратів двох виразів. Подивіться, це третя формула на цьому плакаті. Оцей, в цю формулу будемо використовувати. Переписуємо завдання. чотири ікс відняти п'ять у квадраті – це наше А. Відняти сорок дев'ять ікс у квадраті – це наше Б. А у квадраті – це Б у квадраті. Дорівнює. Тепер треба записати, подивіться, давайте ще сорок дев'ять розпишемо. І так, А у нас чотири ікс відняти п'ять – це А у квадраті, відняти сім ікс у квадраті. Так краще ми побачимо кожен компонент. Перший А і Б. Перший вираз і другий вираз. Що ж, використовуючи формулу, нам треба спочатку записати різницю цих виразів. Записуємо. А спочатку пишемо чотири ікс відняти п'ять, це ми записали А, дивіться, А. І треба відняти Б. Віднімаємо другий вираз сім ікс. Закриваємо дужки, відкриваємо нові дужки. Тепер треба записати суму цих виразів. Записуємо спочатку А. чотири ікс відняти п'ять, це ми записали А. Тепер треба додати другий вираз плюс сім ікс. Тепер приводимо до ладу наші дужки. Перший, дивіться, чотири ікс відняти сім ікс, це буде мінус три ікс. Так і записуємо мінус три ікс відняти п'ять. Другі дужки працюємо. чотири ікс додати сім ікс, це буде одинадцять ікс, відняти п'ять. Все. Третє завдання другого варіанту ми виконали. Треба розв'язати рівняння, використовуючи формули скороченого множення. Давайте уважно подивимось. Нам треба згрупувати ці вирази. Запишемо їх рядишком і тоді побачимо, що там, де х у квадраті плюс х у кубі, можна винести мінус х у квадраті за дужки. Давайте так і запишемо. Спочатку сім відняти х, потім мінус х у квадраті виносимо, залишається сім відняти х, тому що х у квадраті плюс х у першому степені, ось тут, два додати один, це буде третя степінь. І все це дорівнює нулю. Тепер ми сім відняти х згрупуємо, виносимо дужки за дужки. Так, тепер сім відняти х. Тут у нас одиничка залишається, тому що ми цей вираз винесли. Х відняти х у квадраті буде дорівнювати нулю. Перший множник сім ікс відняти х ми поки що залишаємо без змін. Другий, у других дужках ми бачимо формулу скороченого множення. Це різниця квадратів двох виразів. Давайте я поставлю здесь двійку, щоб ви побачили формулу. Ця формула, подивіться на плакат ще раз для засвоєння, кращого засвоєння формул. Яку ж формулу будемо використовувати? Це знову третя формула. А у квадраті відняти Б у квадраті. Треба розписати як різниця цих виразів на суму цих же самих виразів. У нас вмісто А стоїть одиниця, так і пишемо один відняти х, закриваємо дужки, один додати х дорівнює нулю. А тепер давайте згадаємо правила, коли добуток дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю, коли один із множників дорівнює нулю. А їх тут три. Отже, кожен із множників може дорівнювати нулю. І так, перший випадок, давайте запишемо сім відняти х дорівнює нулю. Тоді другий випадок, другий множник, один відняти х буде дорівнювати нулю. І третій випадок – це один додати х дорівнює нулю. Розв'язуємо кожне з рівнянь. Може бути сім відняти х або один відняти х дорівнює нулю, або треті дужки теж там може стояти нулік. Х, чому дорівнює х? Х буде дорівнювати сім. Дивіться, щоб знайти від'ємник, нам треба від зменшувань відняти різницю. сім відняти нуль – це буде сім. один відняти х дорівнює нулю. Щоб знайти зменшуване х, нам треба від, вірні, від'ємник, нам треба від зменшуваного один відняти нуль. один відняти нуль – це буде один. І третій випадок х буде дорівнювати. Х ми залишаємо зліва, одиничку переносимо вправо, міняємо знак на протилежний. Це буде мінус один. Отже, відповідь у цьому випадку, в цьому рівнянні. Так як це рівняння, відповідь треба писати обов'язково. Напишемо перший випадок, це саме найменший корінь, це мінус один. Потім більший корінь – це одиниця, і самий найбільший корінь в цьому рівнянні – це буде сімка. Отже, ми з вами виконали самостійну роботу номер вісім. Дякую за увагу!